Тарас Григорович Шевченко розрита могила, виконує учениця восьмого класу Мицкевич Вороніка Світе тихий, краю милий. Моя Україна. За що тебе сплюндровано? Богу не молилась, чи то діточок непевних звичаю не вчила, молилася, турбувалася, День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростала Панувала я колись на широкім світі. Панувала, Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що коли шучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой. Якби була знала, у колистів задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, ні мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москалі розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом переверні, нехай виростає та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали діти, мати не журилась.